Вітаю на каналі Інтертехніка, до вашої уваги DONGFENG чотириста чотири ді джі два. У нас в Тіктоці пишуть завжди в коментарях, що купуйте DONGFENG і все остальне це не трактори. Ну давайте подивимось, за що його так люблять, за що його так хвалять. Ось. Перше, це як він пофарбований. Пофарбований відносно не дуже, але загалом серед усіх міні-тракторних технік, то це топ, топ фарбування. От. Під капотом у нас е, двигун зет ен чотириста дев'яносто ве ен на сорок кінських сил і чотири циліндри. Ось, подивіться, ВТ. Вимикач масивно якісний. Загалом все укомплектування, проводка зроблено класно. Тут у нас є, бачите, шумо, вібро, теплоізоляція. В принципі, яка доволі таки працює, я вам скажу. Ось передній міст, погляньте, який потужний, як нога. Передні противаги і досить таки потужний акумулятор на шістсот ампер. От, капот у нас відкривається, бачите, є замок, така ручечка. Ручки для того, щоб його закривати, нема, тому просто отак він закривається. Спереду є вухо вже зразу встановлене, противаги передні. А потім передня гума в нас розмір сім і п'ять на шістнадцять, а задня, дивимось, дванадцять і чотири на двадцять чотири. Навісний механізм у нас витримує під п'ятсот кілограм. Бачите, він без зварних швів. Отут внизу є підварена тільки шинка для додаткового посилення. Встановлена така пружинка, є крючок, який цю третю точку тримає, в принципі, щоб вона не шалапалась. Потім у нас є такий фаркопчик, який регулюється по вильоту і повороту. Це також прикольно знадобиться. І такі крюки для того, щоб чіпляти якийсь цепок чи безпосередньо трос. Вал відбору потужності на шість шліців, самий стандартний, який в нас є. А, і ось ще під'єднується розетка для причіпа. Потім у нас а, зашитий задній щиток, тобто, щоб пил не летів до водія. І, в принципі, такий міні-трактор підходить для того, щоб на нього встановлювати саморобну кабіну, тому що в нас є вже щиток. У нас, в принципі, ось тут є рамка, до якої далі можна все робити. У нас є пол, в принципі, рівний, і загалом надіти кабіну, і він буде вже з кабіною. Тобто це є великий плюс. Заднє світло, ось такий потужний прожектор, який світить нам ззаду, щоб ми ввечері все бачили. Ось такий бачечок тут є, бачите, пластмасовий, як мінімум він не буде гнить. І це є плюс, і з таким от замочком, в принципі, зроблено прикольно, він зручний. Ручки для Доступу в трактор зручних. Потім є підножка, що справа, що зліва. Можна забиратися справа і зліва, бо в нас рівний пол, в принципі, зручна посадка, і тут нам ніякі рычаги не заважають. Ось. Двохдискове щеплення, я по щепленню відчуваю раз і два. Ось. Бачите, це щоб працювати з валом відбору потужності, щоб ми могли, не зупиняючи навіску, вижимати щеплення, розвертатися. Тобто не зупиняти і не розкручувати знову ту ж саму ж косарку. Чотири передачі і реверс, який ось у нас під капот, під рулем вмикається. Потім ось управління світла, аварійка, підсвітки додаткові. Ось. Також повишені, понижені і блокування. Бачите, стоянкове гальмо і управління навіскою. Ось у нас ще ручний газ встановлений. Потім у нас є такі, бачите, скляні щитки, щоб ми могли бачити колії, загалом переднє колесо. Кермо у нас має гідравлічну рульове і заднє зеркало. Зеркало заднього виду, в принципі, не дуже тут стоять, бачите, вони без посилення, без підкріплення, тобто вони будуть збиватися, тобто це треба буде фіксити. А загалом по прибору у нас тут є дуже багато різних датчиків, які бачимо внизу, підсвічуються в разі проблем чи не проблем. Потім рівень палива, тахометр тут є і е, температура, мотогодини. Ось такий міні-трактор, комплектований, висока вихлопна труба, тобто вища за мою голову, і досить таки високий повітряний фільтр, щоб пилюка в нього не летіла. Таким чином тут все побудовано. Так що, якщо сподобалась техніка, можете телефонувати за номером і переходити на сайт, дивитися його вартість за посиланням в описі під відео.